Друга книга Хронік, розділ 2. Соломон відлічив 70 тисяч носіїв і 80 тисяч каменарів у горах та 3600 наглядачів над ними. Цар Соломон послав до тирського царя Хірама сказати: «Зроби мені, як ти робив для мого батька Давида, посилаючи для нього кедри на будову дому для житла. Оце я заходжуся будувати дім імені Господа, Бога мого, який буде посвячений йому, щоб воскурювати перед ним пахуче кадило, класти повсякчасно хліби появлення та приносити всепалення щоранку і щовечора, щосуботи і щонового місяця у свята Господа, Бога нашого. Це віковічний обов'язок Ізраїля. А дім, що я хочу будувати, має бути великий, бо великий Бог наш, більший від усіх богів. Та й хто спромігся б збудувати йому дім, коли небо і небеса небес його не вміщують? І хто я, щоб міг збудувати йому дім? Навіть хоч би для палення кадила перед його обличчям. Тож пришли мені чоловіка, тямущого робити вироби з золота, срібла, міді, заліза та з пурпурової, червоної і блакитної тканини, що вміє вирізувати різьби. Він візьметься до роботи разом із тямущими людьми, що в мене в Юдеї та в Єрусалимі, що їх замовив мій батько Давид. Пришли мені також з Ливану кедрини, кипарису і алгум дерева, бо я знаю, що твої слуги вміють рубати ливанські дерева. Ось мої слуги будуть із твоїми слугами, щоб наготувати для мене силу дерева. Бо дім, що я хочу будувати, має бути великий та пречудовий. Ось для дереворубів, твоїх слуг, що рубатимуть дерева, я дам на харч пшениці 20 тисяч корців, ячменю 20 тисяч корців, вина 20 тисяч батів і олії 20 тисяч батів. І відповів Хірам, тирський цар, листом, що його послав до Соломона.
З любові до свого народу Господь настановив тебе царем над ним». Далі Хірам казав: «Благословен Господь, Бог Ізраїля, що сотворив небо і землю, що дав цареві Давидові мудрого сина, який має розум і розвагу, і який задумав будувати дім Господові і царський палац для себе. Ось я посилаю тобі мужа тямущого і розумного, Хірам Аві, сина однієї жінки з дочок Дана, батько ж його з Тиру. Він уміє виробляти золота, срібла, міді, заліза, з каміння, дерева, з пурпурової та блакитної тканини, з вісону та кармазину, і вирізувати всякі різьби і виконувати всякі задуми, що йому буде доручено, вкупі з твоїми майстрами та майстрами мого пана Давида, твого батька. Отож пшеницю, ячмінь, олію і вино, що про них ти говорив, мій пане, можеш послати оцим твоїм слугам. А ми нарубаємо дерева на Ливані, скільки тобі потрібно, і приставимо тобі їх плотами, морем до Яффи, а ти перевезеш їх до Єрусалиму». Соломон перелічив усіх чужинців в ізраїльськім краю після переліку, що зробив Давид, його батько, і виявилось їх 153 600. Він призначив з них 70 тисяч носіями, 80 тисяч каменярами і 3600 наглядачами, що заставляли народ до роботи.